100 років тому це був В'ячеслав Липинський, чистокровний поляк, гербовий поляк, шляхтич, римокатолик, який взяв собі ідентичність українську, не відмовляючись від походження віри, але він став автором державницької концепції історії України і заснував новий напрямок в філософії, в світоглядній площині, тобто це український монархізм, він його започаткував. Тому про ідентичність тут, бачите, дуже багато можна говорити. А є такі, хто є чистокровними українцями до православної, ну, якщо ми вже говоримо конфесійність, бо вона була важлива в той час, але які стали на шлях зради або такого певного дивної поведінки, наприклад, як Володимир Винниченко, який, як тільки от Українська Народна Республіка виводить війська до Польщі, бо їх витіснили більшовики, в той самий час Винниченко чекає під кабінетом Леніна на зустріч особисту. Він один з керівників Української Народної Республіки, голова цього уряду. І це про ідентичності.